Ой, яке воно класне, тепленьке таке. І запах такий. Прямо ручками можна взяти скалочку, але я з таким тістом я полюбляю руками. Беремо наші вже яблучка, які охололи. Дивіться, яка гарна начинка. Ось так вивалюємо все з петельні. Я полюбляю це робити руками. Мені це приносить задоволення. Я так відчуваю краще. І обережно скручуємо це в рулет. Так, цей кінчик ми добре-добре защіпуємо. Одна булочка, друга булочка. На ньому вже є пергамент. Мої ж ви гарнюні. Ось так. Так, добре-добре змащуємо. Буде така рум'яна скоринка. Ще додамо на наші булочки кунжут. Це завжди смачно, але ж, знову таки, хто не полюбляє кунжут, ви не кладіть. Це дуже просто. Все з Богом, нехай ці булочки нам будуть во благо. І випікаємо. Друзі, аромат стоїть в квартирі такий.
Язик можна проковтнути.
Йдемо смакувати з кавою.